Всім привіт! Знаходимось на львівському авторинку Карбазар. Покажемо вам кілька кросоверів за вашими запитами. Е, Ви просили свіжіші по роках е, в районі п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. А кому потрібна допомога в підборі авто, звертайтесь. Більше авто буде у нас на YouTube каналі. Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, сто шістнадцять тисяч пробіг. Ціна авто дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Jeep Compass дві тисячі вісімнадцятого року. два і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять шість тисяч пробіг. Ціна авто п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року. два і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Ціна авто п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, сто шістдесят одна тисяча пробіг. Вартість авто п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Honda сі ар ві дві тисячі вісімнадцятого року. один і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, сто двадцять сім тисяч пробіг. Вартість авто дев'ятнадцять тисяч триста доларів. Nissan Rogue Sport дві тисячі двадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, шістдесят сім тисяч пробіг. Вартість авто шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Також підписуйтесь, підтримуйте нас лайком.